Яка вже зараз на ладан, як кажуть, дихає, почала справді падати. Так, ми запропонували там 18-й пакет санкцій. Чудово. Тільки ключовий елемент цих санкцій почне діяти аж в січні або лютому 26-го року. А може, нам треба самим подумати над тим, що трошечки долучитися до того, щоб все-таки Росія швидше падала. Так, ми вдячні Чехії, пану Павелу за його ініціативу. Вона була і є, і залишається величезним, ну, таким позитивним елементом в нашому спротиві. Але при цьому так само, мабуть, можемо ставити перед нашими західними партнерами питання, а що ще ви повинні зробити для того, щоб себе захистити українськими руками, українською кров'ю. І тоді логіка була б абсолютно іншою. Не те, що ми повинні відступити і задовольнитися тим, що територія, ну, 20% нашої території залишиться на якийсь період під окупацією російських бандитів. А яким чином треба зробити так, щоб Росія сама відповзла з цієї території, виплатила компенсації і передала в суд в Гаагу воєнних злочинців. От тоді зовсім інша логіка поведінки. А так, да, ну ви, українці, ну що ж, змиріться, відступайте, погоджуйтеся, ну а там потім якось колись десь воно поправиться. Ну, мені така логіка не підходить, чесно.
Пане Володимире, а можна тоді попросити роз'яснити ще одне формулювання? Павел каже, було б несправедливо з боку Заходу тиснути на Україну, щоб вона негайно звільнила всі окуповані території, адже Захід не хоче винищення української нації. Що означає ось цей тиск? Це як?
Ну, я, чесно кажучи, не можу це собі уявити. Тиск, якщо нам наші західні партнери надають всю необхідну гамму озброєнь, при тому таких, які фактично знищують інфраструктуру на всій європейській території Росії, ну то це не тиск, це допомога насправді. І від цієї допомоги, наскільки я розумію, ми жодним чином не відмовляємося, навпаки, її просимо. Скільки ми просимо, щоб ми отримали значно більше далекобійних ракет, ніж маємо сьогодні. І скільки ми просимо одну країну, щоб вона нарешті вирішила політично це питання. І що ми чуємо? Ми чуємо, що не можна, тому що це може означати, що ця країна буде вважатися країною-агресором, такою, що безпосередньо вступила у війну.
Ну так давайте тоді підемо іншим шляхом. Тоді давайте максимально стисло за зовсім короткий період часу навчимо українських військових, а вони, як ми розуміємо, вчаться значно швидше, ніж багато натовських, щоб вони управляли цією ракетою, і тоді це буде ракета, яка передана українським військовим, і які її використовують так, як їм це здається правильним. Ну хіба не рішення? То при чому тут якийсь тиск на Україну? Дайте зброю, і ніякого тиску не буде.
Угу. Угу. Пане Володимире, тоді іще одна думка, але вже не Петера Павела в даному разі. Авторська колонка глави Офісу президента Андрія Єрмака у Вашингтон-Пост, і в ній, ну, мабуть, якісь такі оптимістичні слова, які, ну, могли би і мали би викликати надію, але от я хочу попросити вас трішки на реалістичність, так би мовити, перевірити це формулювання. Цього тижня світ може отримати можливість покласти край війні, яку президент Росії Володимир Путін веде проти України. Цього тижня. Про які рішення може йтися цього тижня? Звісно, Єрмак викладає навіть, ну, певний план. Він говорить про конкретні, він говорить про санкції щодо Росатому, наприклад, і Роснефті, він говорить про банки, ну, про такі речі, які вже дискутувалися. Але чому він говорить про нинішній тиждень? Це трампівський ультиматум чи щось інше?
Ну, скоріше за все так, бо, ну, власне, цей тиждень у всіх зараз, як кажуть, на устах, тому що питання залишається відкритим, чи Трамп в черговий раз відступить і зробить вигляд, що він до кінця не розібрався, чи хоче Росія припинити війну, чи він таки почне процес оцього економічного, ну, не хочеться казати удушення, але, скажімо так, тиску на Росію. Бо розумієте, в чому найбільша проблема, мені здається, наших західних партнерів? Так само, як і Китай, до речі, вони не хочуть задушити Росію остаточно. Кожний, правда, своїх резонів. Китаю потрібна оця напів, вибачте на слові, дохла країна, яка буде слухняним економічним додатком до економіки Китаю, і Пекін це зустрічає з оплесками, це його цілком влаштовує. А Захід боїться іншого, що от якщо Росія буде додушена, вона розпадеться, почнуться заворушення, громадянська війна, та ще й з ядерним компонентом. Тому краще тримати цю всю територію бодай під керівництвом бандита, ну але ж бандита, який ну, більш-менш управляє цією територією. От, власне, і дилема <clears throat> для того, щоб приймати рішення або серйозні, які будуть мати справді дуже, ну, такі, я б сказав, доленосні значення для цієї території, або ж робити знову вигляд, що ми то так за санкції, ну от, але вони у нас будуть напів серйозними, напів не дуже, а коли ми ще застосуємо, ну подивимось. От тоді, власне, матиме такий результат.
Пане Володимире, а ваша ставка на що? От ваше відчуття від нинішнього моменту? 8 серпня дуже скоро, і з його наближенням ми бачимо, ну, анонси принаймні, що Віткофф поїде до Москви і повинен мати там зустрічі. Ми чуємо анонс візиту Келлога до Києва, але ми, ну, навіть анонсів санкцій щодо Росії від Трампа не чуємо. Що може і буде відбуватися? Що за тему Віткофф везе до Москви?
Ну, моє розуміння цього візиту полягає в тому, що або він везе в кишені роз'яснення щодо ультиматуму, тобто, що буде, якщо Путін відмовиться. Ну, це, так би мовити, оптимістичний сценарій. Б, він їде в черговий раз послухати Путіна і отримати від нього якусь пропозицію, яку він передасть Трампу. А отут є найбільша загроза, тому що зараз Путін, притиснутий до стінки, може піти на чергові хитрощі і запропонувати Трампу щось, ну, можливо, десь відступивши від деяких своїх максималістських вимог, подавши це як компроміс і, мовляв, давайте тоді я йду на свій крок вперед, тепер ви тисніть на Україну, щоб Україна так само ну, зробила крок мені назустріч, тобто, скажімо, визнати не 5 областей України російськими, ну, скажімо, там 4 чи 3. Але все одно, щоб ми позбулися частини своєї території, щоб ми там проголосили, написали кров'ю, що ми не будемо вступати в НАТО, чи якісь інші дурниці, які у Путіна сидять в голові. Такий варіант я цілком ну, бачу реалістичним. Чи це відбудеться, сказати важко. Чи цього буде достатньо, щоб переконати Трампа відступити? Оце головне питання. Чогось з того, що ми бачимо, Трамп справді розлючений, Трамп справді бачить, що Путін з ним грається, тому тут залежатиме від його емоційного стану. А це, знаєте, пане Олексію, справа непередбачувана.